Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи?
Зникла у темряві снаги, і нараз там засяє веселка, повні сили і живої снаги наш шановний Івана Шевченка.
То була дивовижна зоря, яку Богом світу забуту, щоб її до життя повернути, Бог послав кобзаря. Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлися в тій школі Шевченка онуки.
Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1714 року в селі Моринці на Черкащині, в звичайній бідній селянській сім'ї. Дитинство його пройшло в селі Кирилівці. Батьки Шевченка були кріпаками пана Енгельгарда. Хлопчик зростав веселим і допитливим.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда. Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу. Матусечко, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видні?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь горить, а коли добра, любить людей, робить їм добро, тоді свічка такої людини світить ясно і світло.
Матусю, я буду добрим, хочу, щоб моя свічка світила ясно-ясно.
Старайся.
Незабаром прийшла біда, Тарас рано залишився круглою сиротою, тому був змушений наймувати у дяка. 13-річним пасе ягнята.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Що так сонечко сіяло, що мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
У житті Тараса Шевченка роки, коли він перебував далеко від рідних місць. 10 років був Шевченко на засланні, йому заборонялося писати і малювати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпра веселочка воду позичає, а як широка сокоринка квіти розпустила, а над самою водою верба похилила.
Помер Тарас Шевченко 10 березня 1861 року. Поховано його на Чернечій горі в Каневі. Тепер ця гора називається Тарасова.
Поховайте мене на могилі серед степу широкого на коліні милі, щоб лани широко літні води текучі, було видно було чути, як вереви регочуть.
Як понесеся з України у синє море кров ворожу, отуді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися, а до кого, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, свою вражою кров'ю волю укріпіть.